Дякуємо, колеги. Ми можемо переходити до запитань і відповідей. Прошу, будь ласка, по черзі піднімати руку і представлятися, хто ви саме, і ваше запитання. Так, будь ласка.
Ігор Бондаренко, 1+1. Уточнюю, підкажіть, будь ласка, 70% спортсменів, які отримали ліцензію, я вірно зрозумів, мають проблеми або підтримують війну і були помічені.
Приблизно так. Я ще раз хочу наголосити, не всі ліцензії розподілені ще. Ми ж слідкуємо разом з Мінспорту за тими потенційними володарями ліцензій. Приблизно так.
Да, тобто
Я хотів би уточнити, вони ще не отримали ліцензії, ще немає рішення щодо їх участі в Олімпійських іграх. Ті атлети, які сьогодні позиціонуються міжнародними федераціями, бо акредитація складається в даному випадку цього року з двох частин. Тобто спочатку федерація міжнародна говорить, що так, оцей атлет, ми вважаємо його нейтральним, і він вибрав ліцензію, дає ліцензію. А потім Міжнародний олімпійський – це додаткова частина процедури, яка з'явилася тільки цього року під час російського вторгнення. Да? Міжнародний олімпійський комітет розглядає цих атлетів, розглядає ті факти, які ми надаємо, і вони будуть приймати рішення. Чи будуть вони допущені до ігор Олімпіади, чи не будуть.
і скільки у нас, скільки таких фактів Україна передала в МОК, і коли буде засідання цієї комісії? Бо тут до Олімпіади залишилося пару.
Ми ці факти постійно передаємо разом з Національним олімпійським комітетом до Міжнародного олімпійського комітету, але ми не можемо отримувати від МОКу офіційну відповідь, бо МОК – консервативна організація, яка не відповідає урядовим організаціям, але ми при цьому бачимо дії, конкретні дії Міжнародного олімпійського комітету і дії цієї комісії. У робочому порядку ми вам надамо додатково копії тих звернень, які ми надавали, якщо вам вони будуть цікавити. Дякую.
Я хочу уточнити, що ми надаємо інформацію не коли людина вже здобуває ліцензію федерації, а коли вона бере участь в змаганнях за ліцензію. І таких осіб більше сотні точно вже було надано, претендентів саме на ліцензії. А щодо комісії МОК, то дуже така ця інформація, скажімо так, прихована, тобто не публічна, поки що відкрита, ніде вони не повідомляють, коли відбудеться засідання комісії, по яких спортсменах. Наприклад, от такий факт. Президент Федерації боротьби Росії Маміашвілі минулого тижня зробив заяву, що до кінця цього тижня стане відомо, хто з російських борців поїде на Олімпіаду, буде рішення МОК. Ми не знаємо, можливо, це фейк від нього, можливо, це дійсно так. Це от єдина інформація, яка є, наприклад, по борцях в публічному просторі.
І ще запитання до пана Матвія. МОК, наш Олімпійський комітет і Міністерство спорту розробили поради, як поводити себе, ви їх оприлюднили. Там єдине, що я не побачив, як себе поводити, якщо українські спортсмени зійдуться на спортивному майданчику або біговій доріжці на татамі з умовно нейтральним спортсменом, то які поради, як ми ведемо себе?
Ну, як ви бачили, ці поради носять достатньо такий, ну, скажімо, загальний, зрозумілий характер. Звісно, кожен атлет буде реагувати так, як йому підказує його там розуміння ситуації, але я впевнений, що всі будуть реагувати гідно. Ми спільно з Національним олімпійським комітетом і з нашими національними спортивними федераціями домоглися того, що в регламенти по кожному виду спорту внесені зміни, які позбавляють нас зобов'язання тиснути руки, проявляти якимось чином якісь дружбу, братерство до цих людей. Тобто ви знаєте, що в багатьох видах спорту є такі процедури. То мають поводитись просто як з суперником, але ніяким чином, зрозуміло, ми їх позбавили необхідності проявляти, там, якісь, давати прояви поваги до них.
Дякую, прошу наступне запитання. Так, будь ласка.
Да, дякую. Галина Остаповець, Новини Лайв. Я не до кінця розумію, чому всі міжнародні спортивні там комітети, організації, федерації таки допускають цих так званих нейтральних спортсменів до змагань, незважаючи, власне, на наші ці факти про те, що ті спортсмени підтримують війну, Z і так далі.
Ну, по-перше, не всі. Ми говоримо сьогодні, що є от кілька ті, які найбільш... Ні, це не федерації. Це ми говоримо про те, що дуже багато не було допущено, дуже багато федерацій, які взагалі не допускають російських атлетів під жодним прапором навіть. Є навіть такі федерації, ми боремося за цей кейс, які відсторонили і призупинили членство російських федерацій, зокрема Федерація біатлону, бадмінтону, наприклад, да? І ну, позиції дуже різні. А ті федерації, про які ми говоримо, ті, які найбільш кричущі, це федерація боротьби. Ненад Лалович, серб, президент ЮВВ, да, Міжнародної федерації боротьби, він знаний своїми дуже тісними стосунками з російським істеблішментом. Дуже велика кількість, Маміашвілі дуже впливова людина в сфері боротьби, завжди так було. Купа віце-президентів федерації від Росії.
Федерація дзюдо. Почесним президентом Федерації дзюдо до недавнього часу був сам Путін. І зараз його членство лише тільки призупинило. Знову ж таки, купа європейських віце-президентів походять з Росії. І, ну, тобто це найбільш такі кричущі випадки. Їх, на щастя, вже стає все менше, менше, менше. Да? Але, знову ж таки, це саме тому, що вони роками, десятиріччями нарощували свій вплив. Ми розуміємо, що в них є величезний ресурс задля того, щоб цей вплив нарощувати, задля того, щоб лобіювати своїх представників в міжнародних організаціях. І саме тому це наше завдання сьогодні робити все для того, щоб переконувати, що сьогодні російський вплив є токсичним, він є деструктивним, натомість пропонувати себе як представника європейської спільноти, як носіїв загальновизнаних цінностей, да, і пропонувати свій порядок денний, пропонувати своїх кандидатів на позиції в міжнародних спортивних федераціях.
Я б хотів доповнити, як міжнародні федерації аргументують, чому вони допускають росіян до змагань. Наприклад, United World Wrestling, коли їм демонструвалися ці факти, вони сказали, що ми провели перевірку і за нашою інформацією ці російські борці, можливо, не з власної волі відвідують пропагандистські заходи на підтримку війни. Тобто дуже смішне пояснення. Тому що в критеріях МОК нема згадки про те, що якщо людина щось не з власної волі робить, то треба їй дозволити це робити. Бо так можна аргументувати, наприклад, і вживання допінгу, що спортсмен не з власної волі вживає, давайте йому дозволимо вживати. Більш того, можна сказати, що якщо спортсмен програв якийсь поєдинок, він може сказати, а я не з власної волі програв, давайте вважайте мене тепер переможцем. Але от такі смішні аргументи, жалюгідні навіть, United World Wrestling наводить. Міжнародна федерація дзюдо просто не відповідає, коли їх запитують, от є такий факт підтримки, як ви його прокоментуєте? Вони кажуть, ми провели перевірку, але результати перевірки цієї вам не можемо надати, бо це права людини, типу порушиться цих права спортсменів. Тобто цей спортсмен має право підтримати геноцид, вбивство українців, а федерація не може надати факти, чому вони їх допускають до змагань. Ну і про теквондо ми теж говорили, коли прийшов лист, здається, в НОК про те, що це відео, де олімпійський чемпіон Ларін закликає здавати гроші армії допомагати, вони не вважають це підтримкою війни. Тобто федерації, які мають, де є російський вплив, вигадують причини, щось там, щоб їх допустити, просто вигадують.
Я хотів би додати, от згадав під час промови Артема, цікаве спостереження моє, що та ситуація, в якій ми сьогодні знаходимося, та наша боротьба, вона породила дуже цікаве таке явище у світі спорту, у світі, яке базується на Громадському русі, тому що міжнародні спортивні федерації – це громадські організації. Да, і зазвичай до них не прикуто стільки уваги, як, наприклад, до, ну, там, органів влади, органів там, міжнародних якихось органів урядових. Да? Тому що зазвичай вважається, що таке явище, як неналежне врядування, корупція – це все прерогатива тільки якихось державних утворень. Да? Але в міжнародних спортивних організаціях це теж величезні організації зазвичай, з величезними бюджетами, як ми бачимо, з величезним впливом. І сьогодні оця ситуація, вона привертає увагу міжнародного суспільства, міжнародної спільноти, от, власне, до питання, яким чином приймаються рішення в міжнародних спортивних організаціях, як вони регулюються, які є важелі, які стримування і противаги системи існують в міжнародних організаціях. І виникають питання, власне, до таких федерацій, до Міжнародного олімпійського комітету, до таких федерацій, як FIFA, UEFA, як приймаються рішення щодо там, тих чи інших питань, які потім, ну, несуть величезний вплив на суспільство. Тому, ну, тут є, я вважаю, наша позитивна, скажімо так, позитивний наш внесок взагалі в міжнародний спортивний рух, в його більш таку транспарентну, демократичну, прозору побудову.
Дякую. І в мене насправді буде ще питання до Івана. Розкажіть, будь ласка, більше про свою частину роботи, що саме робить Центр протидії дезінформації, як він відслідковує ці російські наративи у сфері спорту, і чи дійсно правда, що в Росії спорт – це частина публічної дипломатії, частина російських стратегічних комунікацій, частина взагалі продовження російської державної політики?
Однозначно так і є. Насправді Росія просуває дуже багато пропагандистських наративів і потрібних їм маніпуляцій через спорт. Вони все так будують зараз. Тобто є військова дисципліна і є спортивна. У них дуже багато точок, де вони пересікаються насправді. І тому через спорт дуже легко просувати все, що їм потрібно. В своїй роботі ми часто помічаємо те, що російські спортсмени поширюють різні наративи. Ряд з них ми бачили вже, тому повторювати не потрібно черговий раз. Проте ми робимо такі великі аналітичні звіти, відкриті, які ми публікуємо в своїх соцмережах, і закриті, про які ми відправляємо тільки точково уже в відповідні органи. Основна мета, я повторюю, це Санкційний список РНБО. Тобто всі вони повинні бути під санкціями, не тільки українськими, в ідеалі під міжнародними, тому що вони є учасниками злочину великого, і хоч вони цього не розуміють, ці всі російські спортсмени, вони цього не хочуть розуміти, як і більшість росіян, мирного населення так званого, тому що їм простіше жити в цій всій мильній бульбашці, де вони вважають, що вони абсолютно нейтральні. Тому що якщо з іншої сторони вони визнають те, що Росія дійсно терористична держава, вони автоматично стануть учасниками цього акту тероризму. Тому, звісно, вони цього не хочуть. Звучало прізвище Маміашвілі декілька разів. Якщо ви пам'ятаєте, або якщо не пам'ятаєте, то я вам нагадаю його таку опальну фразу червень 2023 року стосовно Олімпіади. Він тоді заявив, що якщо Росію не допустять до Олімпіади, то в Париж потрібно їхати на танках. Це його фраза, тому зверніть на це увагу чергове, тому що саме такі фрази, вони чіпляють населення. Можете їх називати клікбейтними, проте це правдива фраза. Тому, коли ви будете будувати щось в своїй публікації, тоді звертайте на це увагу, це допоможе, звісно ж, населенню більше дізнатися про нас.
Будь ласка, канал Рада.
Пане Матвію, розкажіть, будь ласка, що загалом думаєте про олімпійське перемир'я, яке пропонував Макрон? Яка була у вас реакція і загалом, чи будете якось реагувати далі, якщо будуть ще такі пропозиції?
Ну, я думаю, що максимально повну і зрозумілу відповідь на це питання дав наш президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що українці – це люди, які найбільше хочуть миру, але ми не можемо сьогодні дозволити себе обманути в черговий раз. І сам Макрон казав, що Путін його обманював вже кілька разів, це була публічна заява. І ми можемо пригадати, що Росія – це єдина країна, яка тричі вже за останні тільки кілька десятиліть порушила олімпійське перемир'я, бо кожного разу 2008 рік Грузія, 2014 рік Крим, 2022 рік це повномасштабне вторгнення. Це все були їх злочини під час дії олімпійського перемир'я. І, власне, тільки Росія і Сирія були, це тільки дві країни, які в ООН утримались від голосування за олімпійське перемир'я цього року. Тому які в нас підстави вважати, що агресор зупиниться і не буде робити нічого такого, що потім суттєво послабить наші позиції на передовій, що потім буде коштувати багато життів наших воїнів і наших мирних громадян, як ми бачимо останнім часом. І Те, що сьогодні є очевидним, що сьогодні гарантією будь-яких мирних ініціатив може бути тільки міжнародне товариство, міжнародні лідери. І, власне, саме для того в Швейцарії в червні, як ви знаєте, буде проходити інаугураційний саміт миру, де буде презентована формула миру, обговорюватись формула миру, українська формула миру. І я думаю, що саме там має підніматись подібні питання, обговорюватись будь-які ініціативи, пов'язані з миром, для того, щоб встановити справедливий і дійсно такий сталий мир. Я думаю, що це єдина можливість, і ми всі маємо робити все. І, до речі, наші спортсмени сьогодні теж роблять все, закликаючи міжнародне суспільство, міжнародних лідерів доєднатися до цього саміту для того, щоб допомогти Україні встановити справедливий і такий сталий мир. Дякую.
Колеги, якщо вже зайшла мова по Швейцарії, я бачив руку П'єра Алонсо з Швейцарії, з Le Temps. You can ask your question in English and Матвій Бідний will answer you or other our colleagues.
Or maybe colleagues.
Or maybe colleagues.
Okay, so <clears throat> maybe you already replied, but I just like to double check how many of the sportsmen you presented were already qualified to the Olympic Games, if any. How many do we know for sure that they're gonna be in Paris? And then another question on the same cases. You sent those information to International Federation of Civil Sports. Were any of the sportsmen excluded from the by the International Federation?
You mean Russian sportsman, the sportsman what we're talking about?
Belarusian, yeah.
There is no final answer because українською може краще. There is no final answer because we're waiting of the decision of Special Commission of International Olympic Committee. So there is after commission we will understand which decision will taken. So now we're waiting. We try to persuade the establishment of the chiefs of International Olympic Committee to take this information which we just seen into the attention and make right decision. So we don't know. We have not final. Nobody have final answer.
But no decision was made by the federation. Because first you have to get an From the International Federation of Judo or Taekwondo or of Wrestling?
Я розумію, питати, чи є рішення міжнародних федерацій, якась відповідь на наші оці.
No,
Ну, вони...
the International Olympic Federation, as I thought, it's a громадянська організація, civic society, civil society.
Civic Society.
They have no responsibility to answer on our request, yeah, because it's a ministry. You can send something and we must to give you the request. The civil society organization, it's not always, it's sometimes very conservative organization, and they say, oh, it's autonomy of sport. We should not give answer on some ministry request. So sometimes it's like this, sometimes they give us the answers, but it's different. But we have a few international sports organization like UWW, United World Wrestling, like Judo, like Taekwondo, that we have some difficulties with correct communication.
І ще було запитання, наскільки вдається прибирати з змагань російських та білоруських спортсменів. Я думаю, що тут Артема попросимо відповісти.
Ну, жартам, да.
Можете перекласти, так?
Так.
Ну, найвідоміший випадок Абдулрашид Садулаєв, якого було відсторонено від кваліфікаційних змагань.
Abdulrashid Sadulaev were disqualified from qualification tournament.
У веслуванні екіпаж російських спортсменів було відсторонено, тому що один спортсмен, ми знайшли інформацію, відправили близько 25 постів в Інстаграмі, вподобав з Путіним або на підтримку війни.
Russian team of rowing were disqualified from the tournament because we have sent more than 20 letters to federation.
Це такі найвідоміші випадки.
А скільки всього було?
It's the most important and most famous cases, yep.
Скільки всього ми знайшли?
Ні, скільки всього було виключено після того, як ви надали?
Складно, я відповім. Тут складно сказати, тому що, як Артем зазначав, ми працюємо на упередження. Ми не тільки чекаємо, доки вони здобудуть перемогу в змаганнях і потім звертаємось. Ми звертаємось ще до того, що коли формується лист, заявочний лист, подаються заявки. І тому дуже багато спортсменів просто фізично не взяли участь в відбіркових змаганнях, І, ну, ми не знаємо, чи вони би вибрали ліцензії, чи не вибрали. Багато з них просто після того там приймають рішення, там же є і на формальній комунікації. І їм кажуть, що дивіться, друзі, ну, ми не можемо вас допустити, то ви краще не їдьте, ну, бо ми не зможемо вас допустити, тому що є такі факти викрито. Тому це складно про це говорити, але це сотні, сотні імен, сотні, да, які намагалися взяти участь в кваліфікаційних змаганнях, і яких ми фактично, ну, своїми зверненнями, ну,
Я от вам наведу такий приклад. Керівник Федерації спортивної гімнастики, точніше просто гімнастики Росії, він зробив заяву, він поскаржився, що Україна відправила в МОК, як він сказав, досьє на кожного нашого спортсмена, і ми навіть не подавали їх як на допуск, тому що ми розуміли, що нема шансів. Бо там Нікіта Нагорний, він з юнармії, там хто там, Аблязін, здається, такий є в них, він в російських збройних силах, там
там переклад трошки.
Ні, все нормально, все нормально.
А.
так, тобто вони, це десятки російських, що ми беремо гімнастів, вони кажуть, ми їх навіть не подавали на їх допуск інформацію, тому що Україна так багато відправила на них інформацію, що ми бачили, що це нема сенсу. Або, наприклад, в боротьбі є деякі вагові категорії, там Росія вибирає, якого спортсмена заявити. А ми вже попередньо якби подали інформацію, що там багато прихильників війни, інколи їх федерації не публічно каже, ви його, ну те, що Матвій вже каже, ви його не заявляйте, тому що в нього багато інформації, нам не треба скандал, що ми його дискваліфікували, він от не приїхав, можливо, через травму. Тому дуже важко їх порахувати, але самі гучні такі, оце, мабуть, Садулаєв, це спортивна гімнастика. Це те, що самі росіяни підтверджують, кажуть, що це так, що це Україна, так, визнають наше досягнення.
Іноді цікаві факти є, да, наприклад, з тим же Садулаєвим, коли він намагався потрапити на ліцензійний турнір в Румунію, да, але Румунія не дала візу їм в'їзну, то вони вважали, що вони зможуть схитрити, вони взяли візи в Іспанію. Він вийшов, приїхав, прилетів до Іспанії, навіть вийшов з аеропорту для того, щоб, ну, позначити, що він... І потім звідти полетів до Румунії. Ну, його зупинили прямо в аеропорту і відправили назад до Іспанії, де в нього і була віза. Тобто іноді реагують, ну, тут іноді реагують не федерації, іноді реагують навіть просто приймаюча країна, приймаюча сторона. Тобто ми так, ну, теж розраховуємо на свідомість наших міжнародних партнерів.
Тобто увесь цей процес по відстороненню російських спортсменів це завдяки інформації від громадянського суспільства,
Журналістів.
журналістів, Центру протидії дезінформації, Ради нацбезпеки і оборони. І дуже велику роль тут відіграє також і допомога, і координація з боку і керівництва держави, Офісу президента. Вони в цьому плані відіграють також дуже важливу роль.
А можна ще питання також близько до цього? По скількох Російських спортсменах ви подали свої заяви?
А ми вже відповідали на це питання, ми в робочому порядку надамо і вам, і 1+1.
Я лише хочу додати так, що в нас вся інформація є по тим спортсменам, які вже мають ліцензію, тобто від федерації, їх близько 26, здається. Це ті, що 100% мають від федерації. Тобто у нас ця інформація все є так англійською мовою. Подавали ми значно більше. Я ще повторююсь, ми подавали на тому етапі, де вони брали участь в кваліфікаційних змаганнях. Тобто ми працювали на випередження. І це точно більше 100 кейсів.
А на сайті Міністерства молоді і спорту ви можете побачити більше 800 досьє на російських атлетів і функціонерів, які підтримують війну.